Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно шоколадний вологий торт із нереально смачним кремом. На смак, як улюблене морозиво каштан. І все це без духовки, прямо на сковороді. Ну що, поїхали?
Починаємо. Спочатку йдуть усі сухі інгредієнти. Борошно двісті грам, три столових ложки.
Какао,
Далі цукор три столових ложки. Хто любить зовсім солодке, можете більше. Обов'язково дрібка солі для балансу смаків. Розпушувач півтори чайні ложки. Дивіться, у мене домашній. І все гарнесенько змішуємо. Ось так. Торт найпростіший і дуже смачний. У мене на каналі є торти. Я збираю рецепти найпростіших тортів. У мене складних тортів немає. Такі, щоб, знаєте, дуже швидко і дуже смачно. Все розмішали. Робимо ось таке углублення і забираємо решту торту. Два яйця. Далі молоко вісімдесят грам, олія п'ятдесят мілілітрів. Всі продукти на цей торт точно у вас є в холодильнику і вдома. Тому йдіть і готуйте. І сто мілілітрів кип'ятку. Все. Тепер ось так беремо вінчиком і гарненько змішуємо. Ви бачите, найпростіший торт. Не потребує жодних зусиль і яких-то там незвичайних продуктів. Робити ми, випікати будемо на сковороді. Гляньте, яка краса. За п'ять хвилин, бачите. Для просочування коржів беремо звичайну любу каву три в одному. Це за бажання. Можете просочувати просто молоком з цукром. Ну, я люблю так. Все і готово. І так, робимо крем. Беремо сто сімдесят грам вершкового масла. І збиваємо все це міксером дуже гарнесенько. Ось таке повинно бути в нас масло збите. Бачите, воно побіліло, ніжна текстура. сто п'ятдесят мілілітрів згущеного молока. У мене це ось отаке. І знову збиваємо. Все, три секунди і готово, бачите? Можна таким кремом просто мазати. Ну, я ще додам буквально двісті мілілітрів сметани, щоб було обов'язково двадцять відсотків, не менше. Так, так, перемішуємо це. Все, ось так. І просто перемішуємо.
Взагалі-то ви можете брати крем любий, який ви бажаєте. Все, гляньте, який глянцевий, класний крем у нас з вами вийшов. Бачите? Сказка. І так, випікати будемо на сковороді. Сковорідку на вогонь. І треба вогонь середній. Так, і випікаємо як млинці. Дивіться, на сковорідку вливаємо добряче отак тісто і розравнюємо ось так, щоб все було рівнесенько. Отак. Все легко і все просто, бачите? І обов'язково накриваємо кришкою. І чекаємо, поки зверху не появляться такі пузирки. О, подивіться, з'явилися ось такі пузирки, бачите? Тепер дуже обережно, гляньте.
Дуже обережно знімаємо і випікаємо решту коржів.
Опа, все, бачите, все. Цей корж буде у нас для пропітки, обсипки боків торту. Все, наш тортик готовий. І так, збираємо наш тортик. Просочуємо швиденько наші коржі. Я ще раз нагадую, можна кава три в одному, можна просто молоко з цукром. І викладаємо наш крем. Гляньте, який він красивучий. Просто бомбезний. Не шкодуйте, крема ми зробили предостаточно. До речі, цей крем дуже схожий на підтаявше морозиво пломбір шоколадний. Є каштан. І оце там точно така от эта біла маса. Дуже смачний. Четвертий корж наш тримо, не збиваємо в блендері на крошку. Так, готуємо глазурь. Значить, беремо десь три повних столових ложки цукру. Беремо дві столових ложки какао. Раз, два, три. В общем, скільки ви поклали цукру, стільки ви і даєте рідини. Три столових ложки молока. Є вершки, додайте вершки. Є сметана, додайте сметану. Але в мене молоко, і тому і все. Якщо у вас сметана або вершки, більше нічого не додаєте. Але в мене молоко. Тому я сюди ще додам ще ось так буквально, я не знаю, десять грам вершкового масла. І варимо буквально дві хвилинки, коли розтане.
Я сюди ще хочу додати трішечки шоколаду. Це робити зовсім не обов'язково. А чого? Тому що тут є горішки і все, із-за цього. Ви можете цього не давати. Класична глазурь завжди така, знаєте, ну, глянцева, класна. Це скільки сметани, стільки ж цукру і дві столових ложки какао. Все. Оце ідеальна глазурь. А так як у мене немає вершків або сметани хорошої, є купована, але вона не годиться, треба домашня. Або вершки. Найкраще готувати з вершків. Так. Зараз буквально закипить дві хвилинки після кипіння. І все, і заливаємо наш торт. Все виключаємо. Хай перестане бурлить і заливаємо наш торт. Так, і заливаємо наш торт. Просто заливаємо, так, небрежно. Хай воно саме стікає, як йому вздумається. Ну, трошки направляйте, бо буде текти в одну сторону. Тепер засипаємо нашою присипкою. Ось так просто берете і засипаєте. Також небрежно. Отак раз. Так, хай трошки постоїмо. Стабілізується. Так, ну, якось так. Торт для домашнього чаєпітія готовий. Ось отакий він у нас получився. Він нереально смачний. Можна делать в якій-то формі. Ну, я зробила це буквально на, для обідішнього перекусу. Зараз він іще настоїться, буквально дві годинки, може годину. І покажу, що у нас вийшло у розрізі. Спробуємо. Ну, те, що він нереально смачний, можете не сумніватись.
Який вийшов у нас неймовірно шоколадний торт зі смаком як морозиво каштан. Вологий, ніжний і з нереально смачним кремом. Просто казка без духовки. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, пишіть коментар і підписуйтесь, щоб не пропустити нові смачні відео. До нових зустрічей! Зустрічей, миру, щастя і всього найкращого!